Вітаю! Ви дивитесь телеканал РАІ і це новини Прикарпаття. В студії працює Інна Федунків. Сьогодні поговоримо про поповнення автопарку для школярів, підготовку до благодійного вечора в Івано-Франківську та збір книг, що стануть підтримкою для наших захисників. Починаємо просто зараз. Надійна техніка замість урочистих промов. У День рятівника, який в Україні відзначають сімнадцятого вересня, комунальне підприємство «Полігон Т П В» поповнилося пожежним автомобілем. Його передала громада українців із федеральної землі Тюрінгія у Німеччині. Як це відбувалося, розкаже Юлія Торконяк.
Громада українців, що мешкає у німецькій Тюрингії, передала для івано-франківського комунального підприємства «Полігон Т П В» пожежну машину. Цю допомогу вдалося отримати завдяки об'єднанню українців з німецькою громадою. До доброї справи також долучився гуцульський національний ансамбль пісні та танцю «Гуцулія».
Ми не один рік вже займаємося налагодженням контактів між українцями і німецькою громадою Тюрінгії з Україною. Вони багато часу і багато зусиль потратили для допомоги з перших днів повномасштабної війни. І величезний плюс нашої співпраці в тому, що ми перемогли в такій конкурентній боротьбі з громадою Одещини для того, щоб заключити договір партнерства між Ерфуртом, це столиця землі Тюрінгії.
Ця рятувальна машина обладнана усім необхідним – інструментами для проведення аварійно-рятувальних робіт, шлангами та насадками для гасіння пожеж, а також іншими важливими засобами для порятунку.
Це обслужена машина, яка має маленький пробіг. Вона буде виконувати всі необхідні завдання для громади Івано-Франківщини. І я думаю, що, дай Бог, або не дай Бог, допоможе в таких критичних ситуаціях для наших мешканців.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків зазначає, місто постійно налагоджує зв'язки з закордонними партнерами, що дозволяє отримувати різноманітну допомогу від міжнародних організацій та небайдужих українців, які живуть за кордоном.
Хай краще не буде пожеж, але якщо будуть такі пожежі на нашому полігоні, то щоб мали відповідну техніку. Тому дякуємо, ще раз дякуємо, ще маємо швидку отримати від них. І дякуємо нашим партнерам, що в такий важкий час нам допомагають, особливо німецькі міста.
Невдовзі Івано-Франківськ має отримати від Тюрингії ще й машину швидкої допомоги. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Замість тісного громадського транспорту – власний шкільний автобус. Переріслянська громада отримала перший транспорт для підвозу учнів. Ключі від автобуса директору Гаврилівського ліцею особисто передала очільниця Прикарпаття.
Чимало дітей, а разом із ними і батьків чекали на цю подію роками. Усі подробиці далі від Івани Осташук.
Переріслянська громада отримала свій перший шкільний автобус. Ключі від новенького транспорту голова Івано-Франківської О В А Світлана Онищук вручила директору Гаврилівського ліцею.
Діти доїжджали автобусом, рейсовим автобусом надвірна Гаврилівка. Ну, звичайно, їздили робочі, жителі села. Ну і там, як місць, звичайно, у тому автобусі не вистачало. Було багато е, прохань, скажімо, від батьків, не нарікань. Було багато е, на сесії це вирішувалося питання, було багато, скажімо, і заяв, і ми прекрасно з цієї ситуації разом з нашим керівництвом територіальної громади, з нашим керівництвом освіти облдержадміністрації вийшли нарешті з цієї ситуації. Цей автобус у нас на подвір'ю.
Для села, яке простягнулося на сім кілометрів, це справжня подія, адже роками діти були змушені добиратися до школи громадським транспортом.
Дохід до школи починався, здається, в шостій тридцять з зборів, потім не по дуже хорошій дорозі і займав десь тридцять-сорок хвилин, ну, залежно від місця проживання. Насправді ми дуже дякуємо за це, бо ми зможемо більш комфортно добиратися до школи, і це займе набагато менше часу, ніж займало колись.
У Гаврилівському ліцеї навчається двісті п'ятдесят вісім школярів. Вартість одного автобуса – три мільйони шістсот тисяч гривень. Десяту частину профінансувала громада. Решта коштів – державні. Раніше, каже голова громади, доводилося просити допомоги у приватних перевізників чи сусідніх громад.
Ми давно говорили про потребу саме в Гаврилівському ліцеї для подібного автобуса, тому що село одне з найдовших в нашій громаді, і діти змушені по декілька кілометрів йти до навчального закладу. Тому такий автобус необхідний вкрай. Скажу більше, це, мабуть, не єдиний, який нам потрібен автобус в громаді, тому що є село, має п'ять населених пунктів, чотири ліцеї, одна гімназія. І, відповідно, наприклад, предмет захисту країни у нас розміщений у центральній садибі, в селі Перерісль. І потрібно довозити учнів старших класів з чотирьох сіл саме до Переросля.
Одного автобуса замало, кажуть у громаді. У сільській раді вже подали заявку на ще один для п'ятнадцяти дітей з особливими освітніми потребами. Цьогоріч Прикарпаття отримало сорок шкільних автобусів, з них тринадцять інклюзивних. Проте потреба ще залишається великою – півсотні.
У нас є багато діточок, які потребують автобусів таких безбар'єрних, інклюзивних.
Тому ми зараз активно працюємо, тому що цього року ми отримали тільки тринадцять таких автобусів. А у нас понад шістдесят автобусів область передала на потреби Збройних сил України. І зараз, якщо проаналізувати на кінець цього року, нам ще потрібно п'ятдесят автобусів, щоб ми мали можливість повністю сто відсотків забезпечити дітей перевезенням в нашій області. Перевезення – це про безпеку, це про життя того чи іншого ліцею, тієї чи іншої школи, тому що діти хочуть доєднуватися до важливих заходів, спортивних заходів, діточки хочуть їхати на відпочинки, на оздоровлення. Тому перевезення, ми розуміємо, настільки є важливим для будь-якої школи.
Під час візиту до ліцею Світлана Онищук оглянула і місцевий басейн, який роками залишається недобудованим. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Гранти для добрих змін у місті. В Івано-Франківську оголосили новий сезон прийому заявок. Подати можна будь-які проєкти, які стосуються життя та розвитку громади. Як долучитися до конкурсу і що чекає на переможців, далі у матеріалі Дар'ї Базовод.
В Івано-Франківську розпочався осінній грантовий сезон. Взяти участь у конкурсі можуть громадські організації та ініціативні групи, що співпрацюють з неприбутковими організаціями. Умова єдина і незмінна. Всі ідеї мають стосуватися міста та його мешканців. У межах конкурсу продовжують підтримувати військові проєкти, тож кошти можна спрямувати на потреби бригад з Івано-Франківська. Координаторка грантових проєктів Ірина Стасюк розповідає, для участі потрібно заповнити заявку на сайті та записати хвилинне відео про свій проєкт.
Open Call триває місяць. Після того ми збираємося тут із співзасновниками на загальних зборах, визначаються е, переможці. Е, власне, голосування відкрито голосують е, співзасновники ресторану. І е, двадцять шостого, двадцять шостого числа, двадцять п'яте, двадцять шосте ми оголосимо переможців. Е, Urban Space не має обмежень у е, грантовій можливості, власне, в бюджетах. Проте варто ініціативній групі поцікавитися, які переможці вже були, які проекти підтримують, для того, щоб розуміти плюс-мінус, яка, яка фінансова можливість самого ресторану підтримати декілька проєктів. Це зазвичай п'ять-шість на хвилю проєктів.
Своїм досвідом поділилася минулорічна переможниця Тетяна Фреїшин з організації «Дружина воїна». Вона отримала грант на закупівлю спанбонду.
Сума підтримки була тридцять сім тисяч гривень. Ми мали змогу виготовити дві тисячі квадратних метрів маскування. Говорю в метрах, тому що кількість сіток буде, ну, таке абстрактне поняття, бо різних розмірів і, власне, а от дві тисячі квадратних метрів – це таке невеличке футбольне поле, досить великий об'єм, можна накрити техніки, позиції та сорок п'ять евакуаційних нош Ми пошили з цього матеріалу, який купили завдяки підтримки Urban Space.
За весь час грантову підтримку отримали сто вісімдесят два проєкти на загальну суму майже вісім мільйонів гривень. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У Поляницькій громаді викрили чоловіка, який вирощував нарковмісні коноплі та збував заборонені речовини. Незаконну діяльність тридцятисемирічного місцевого жителя задокументували працівники Яремчанської поліції спільно з прокуратурою. Далі розкаже Юлія Торконяк.
На Прикарпатті викрили тридцятисемирічного мешканця Поляницької громади, який налагодив схему збуту особливо небезпечних наркотиків. Товар передавав особисто з рук руки за готівку.
Правоохоронці затримали ділка одразу ж після збуту чергової партії наркотиків в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Крім того, фігурант на власному господарстві вирощував коноплі для подальшого виготовлення канабісу. Під час санкціонованих обшуків у його помешканні, а також у транспортному засобі, поліцейські вилучили понад сто тридцять рослин коноплі, зіп-пакети, пристрої для зважування та фасування.
А також понад сімдесят тисяч гривень, мобільні телефони, автомобіль та інші речові докази. Усе скеровано на експертизу.
Слідчі повідомили фігуранту про підозру за частиною другої статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Це незаконне виробництво, збут та зберігання наркотиків у великих розмірах. Суд обрав фігуранту запобіжний захід – це тримання під вартою.
Чоловіку загрожує до десяти років позбавлення волі із конфіскацією майна. Поліція встановлює можливих спільників та інші злочинні зв'язки. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Книги для фронту в Івано-Франківську до Дня захисників і захисниць України та свята Покрови збирають літературу для військових. Зібрані видання поповнять бібліотеки у військових частинах. Як долучитися до ініціативи, знає Дар'я Базовод.
Книга як зброя. В Івано-Франківську стартував черговий збір книжок для військових у рамках проєкту «Культурний десант». Директорка міської централізованої бібліотечної системи Оксана Вовк переконана, література на фронті допомагає бійцям легше пережити стрес війни.
Мета акції – допомогти нашим воїнам відчути ту підтримку, яка є тут в тилу. Ми дуже вдячні їм за те, що ми маємо змогу творити, жити, працювати. А наші літературні автори, вони мають змогу зараз своїм словом, своїми такими діями підтримати за В деяких моментах навіть зберегти життя, тому що емоційний стан нашого воїна дуже потребує зараз, ну, важлива підтримка емоційна.
Вона додає, колектив бібліотеки з великим задоволенням долучився до цієї акції.
Наша бібліотечна система залюбки долучилася до акції «Книга на фронт», яка була ініційована культурними силами, і вони створили такий проект «Книга на фронт». Ми неодноразово приймаємо участь в таких акціях і неодноразово допомагаємо, створюємо самі такі акції, тому що ми розуміємо, книга – це, це зброя.
Збір книг розпочався п'ятнадцятого вересня і триватиме до першого жовтня. Книжки приймають у читальному залі Центральної бібліотеки, Центральній дитячій бібліотеці та в будь-якій бібліотеці філії міста. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Культура, що рятує життя. У Яремче організували мистецький благодійний аукціон на підтримку Об'єднаних сил оборони. На торгах було представлено сорок два унікальні лоти від картин та ікон до кераміки та прикрас. Спільними зусиллями громада зібрала понад два мільйони гривень для фронту. Була там і наша Івана Осташук.
У Яремче провели благодійний аукціон на підтримку Об'єднаних сил оборони. Подія згуртувала митців, благодійників і небайдужих людей.
Ми можемо допомогти і матеріально, а також і е, помолитися, е, і це так само є та підтримка і та допомога для всіх тих, хто там сьогодні на фронті, завдяки яким ми є тут. Я завжди кажу і своїм парафіянам, і в загальному, що хто не на фронті, той для фронту. Це дуже є важливе, знаєте. І кожен може внести свою лепту, хтось більше, хтось менше, але докупи, кажуть, по нитці є сорочка. І так само для, для, для наших військових. Це, це навіть не для них, це для нас. Це, це дуже важливо є. І Богу дякувати, що є люди, які дбають про це.
На торги виставили сорок два лоти, кожен з яких з глибокою історією. Завдяки активності учасників аукціону вдалося зібрати більше двох мільйонів гривень. Ці кошти спрямували на закупівлю автомобілів, ретрансляторів, антен, систем РЕБ, квадрокоптерів тощо.
Десь хтось каже, що зараз тяжко. Ні, нам не тяжко. Ми завдяки захисникам і захисницям працюємо, діти учаться в школі, у нас є своя нація, у нас є мова, і ми покроково всі разом йдемо до перемоги. Але ми робимо той мінімум, але ми маємо його робити. І ми ніколи не маємо здатися. Ми маємо бути сильні.
Свої картини на аукціон виставив івано-франківський художник Орест Заборський. Це три роботи, написані ще у сімдесятих роках минулого століття. На одному з полотен зображений в'їзд до Ворохти.
В'їзд до Ворохти.
Намальовані вони олійною фарбою на такому спеціальному картоні і показують пленер. Це значить жива, так можна було сказати, з натури написана жива природа. Ми на Україні тут боремося так само з окупантом, тільки своєю подачею, своїм розумінням, своїми варіантами і підносимо так войовничу свою роботу, хоч воно прекрасне, як то казали, краса спасе світ.
Військовослужбовець Олександр з Хмельниччини у дві тисячі двадцять четвертому році на фронті отримав поранення. Тепер служить у тилу. Переконаний, підтримка від громади дає воїнам сили тримати оборону.
Ці заходи дуже потрібні, вони допомагають військовим технікою, антени, там, дронами і всього, бо на даний час, можна сказати, мало видають, мало отримуємо. І це дуже важливо, це підтримка для нас, що ми знаємо, що про нас люди дбають, вони думають про це.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Відродження героя – таку назву має благодійний вечір та аукціон, що відбудеться дев'ятнадцятого вересня в Івано-Франківську. Мета заходу – зібрати кошти на будівництво Центру фізичної реабілітації для військових. Як організатори планують реалізувати проєкт і яким чином можна долучитися у матеріалі Юлії Торконяк.
В Івано-Франківську готують благодійний вечір та аукціон відродження героя. Мета – зібрати кошти на будівництво центру фізичної реабілітації та відновлення для військових. Приміщення зводять на території однієї з військових частин міста.
Це не реабілітаційний центр, це центр реабілітації та відновлення, тому що туди будуть приходити з різними проблемами люд, військові, ветерани. Тобто комусь потрібна буде психологічна підтримка, комусь потрібна буде навпаки реабілітація після поранення тяжкого. На базі центру буде адаптивний спорт, такий як стрільба з лука. Будуть сам взагалі центр реабілітації, він має площу двісті метрів квадратних.
Тут працюватимуть психологи та реабілітологи, облаштують душові, роздягальні, а також тир. Волонтер Андрій Мельник повідомляє, роботи вже тривають.
Приблизно півтора місяці тому військові розпочали роботу, а саме побудували фундамент, фундаментну плиту, на якому на цьому етапі ми і приєдналися. Тобто ми забезпечили, закупили їм метало, металопрокат для того, щоб побудувати саму металоконструкцію. Наступним етапом це була закупка сендвіч-панелі для будівництва стін, металопрофілю для даху. І от є вікна, двері, оці всі речі вже є куплені, вже поставлені і змонтовані.
Наразі зібрали понад вісімсот тисяч гривень, які й витратили на зовнішні роботи. Загальний бюджет становить близько мільйона чотириста тисяч. Для завершення будівництва потрібно ще понад півмільйона гривень. Ці кошти планують зібрати під час благодійного вечора.
У нас по програмі благодійний оркестр, виступи, виступи музикантів. І також основна наша частина – це є благодійний аукціон з дуже цінними лотами. Одні з основних наших цінних лотів – це є шпага Ольга Харлан, прапор з підписом Усика.
Благодійний вечір відродження героя відбудеться дев'ятнадцятого вересня о вісімнадцятій годині. Завершити будівництво центру планують до наступного року. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Коломия вписала нову сторінку у спортивну історію. Команда «Фурнітура» дебютувала в українській екстралізі серед найсильніших футзальних клубів країни. Стартовий матч на рідному майданчику виявився вдалим. Як вболівали за команду, розкажуть наші коломийські журналісти.
Футзальний клуб «Фурнітура» минулого року здобув право грати у вищому дивізіоні України. Коломийські футзалісти вибороли срібні нагороди у змаганнях колективів першої ліги. На власному полі в екстралізі стартували матчем із минулорічними затятими суперниками одеським клубом «Тай Експерт». Минулого року саме ці команди боролися за першість у своєму дивізіоні. Гра виявилася дуже запеклою.
Враження, ну, вони дійсно незабутні, тому що це перша перемога для команди, яка тільки формується. І ми дуже хотіли створити свято для вболівальників. Вважаю, що воно вдалося. Інтрига була до останнього.
В цьому сезоні коломияни виступають у нових кольорах форми. Гру розпочали невдало і отримали м'яч у власні ворота. Та надалі ситуація змінилася. Хоча Тай Експерт у минулому сезоні тричі обігрував господарів поля.
Програвали, вигравали, знову рахунок скорочувався. До останнього ніхто не знав, як закінчиться. Але щира подяка вболівальників, які нас надихали на те, щоб ми до останнього вірили, боролись і таку історичну для Коломиї перемогу все ж таки вибороли.
Тож «Фурнітура» перемогла одеситів із рахунком чотири три і вийшла на шосте місце в екстралізі України, на один бал випереджаючи івано-франківський «Ураган». А ще головному тренеру коломиян вручили відзнаку кращого тренера Прикарпаття. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
На цьому завершимо новини із Прикарпаття. Далі світові події. Тож залишайтеся з телеканалом РАІ.